Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни вночі обстріляли Слов'янськ ракетами С-300. Боронить Донеччину, звільняв Харківщину. Історія нацгвардійця. Бахмут – обличчя геноциду. Документальну виставку з такою назвою відкрили у Київському виставковому центрі «Жива пам'ять». 10 ранку слов'янські комунальники прибирають вулицю після нічного обстрілу міста. На дорозі уламки скла, поламане гілля та залишки російських снарядів.
Только прилег отдыхать, сидел, листал ТикТок и услышал странные звуки. После них начались громкие взрывы. Я разбудил жену, мы пошли в ванную, и прям все стекла дрожали. Было очень страшно.
Это было в час ночи. Было очень страшно, было 4 прилета. Стены тряслись, окна тряслись. Сидели в тамбуре с мужем.
Без пяти час где-то не сильный, а потом три таких громких. Ну, все, прямо в комнате балконная дверь от взрывной волны как бы открылась.
У будинках та на автомийці повилітало скло. Біля фундаменту будівлі Центральної науково-дослідницької лабораторії потрощені бетонні плити.
Приблизно о першій годині ночі пролунали вибухи. Місто обстріляли ракетами С-300 попередньо. Вибухи були в мікрорайоні Лісний, біля РАЦСу. Постраждали будинки по вулиці Батюка, Парковій. На щастя, влучань в будинки немає, постраждалих теж немає.
Поліція Донеччини відкрила кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», повідомляють у відомстві. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
В Авдіївці росіяни обстріляли коксохімічний завод та житлові квартали. Є влучання на 10 вулицях. Наразі в місті залишається 1693 людини. Евакуація триває, каже начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Ніч дуже-дуже неспокійна була ніч. Перша ранку авіаракетний удар по Коксохіму прилетіло з 4:40 десь до 5:25 по центральній частині міста працював танк і паралельно ствольна артилерія. З 8:05 десь по 8:50 по старій частині міста град працював і паралельно стволка.
З артилерії росіяни обстріляли Курахове, поцілили у дві приватні оселі та багатоповерхівку. Поранені дві людини. Екіпаж поліції «Білий Янгол» надав їм першу домедичну допомогу.
Наверное, сразу надо.
Его забирать. Ранение в щеку и слева в бочину зашло. Но там осколок, видать, он.
Так, осколок тогда
Что помогать?
Поранених поліцейські доставили до місцевої лікарні. Під час вибуху чоловік був на подвір'ї будинку.
У меня рука. Я успела, блин, окно полетело.
Все, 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 все хорошо. Не разговаривай, все хорошо.
Я ему говорила, как давай в подвал.
Тихо, тихо, тихо. Дышим, дышим. Все прекрасно. Дышим.
Пошкодження внаслідок російського обстрілу міста Курахове отримав автомобіль поліцейських.
У екіпажу Білого Янголу є одний важкий поранений. Також ми самі потрапили під значне вогневе ураження. Навіть автобус у нас пошкоджений. Зараз чоловіка буде доставлено до хірурга.
Упродовж доби троє мирних жителів Донеччини зазнали поранень, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. В області пошкоджено 26 приватних будинків. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
22-річний Владислав більше 5 років боронить країну.
Служу четвертий рік.
Сам чоловік з Харкова. Каже, початок повномасштабного вторгнення зустрів на Донеччині.
Я тоді був в розрахунку зенитної установки 23-2, то далі ми виконували бойове завдання в місті Слов'янськ.
Боронили не тільки Слов'янськ, воювали проти російських військових і в Харківській області, розповідає Владислав. Також брали участь в контрнаступі минулоріч у вересні. Тоді звільняли Харківщину.
6 вересня розпочалось наступ на Харківщині, Балаклія вже наша. І ми якраз почали рух в сторону Волохів Яр. І Волохів Яр операція була день, вона закінчилась тільки вночі, і о 7 ранку ми втратили своїх побратимів.
Ці кадри Владислав знімав на телефон в перші години визволення населених пунктів у Харківській області. Ці бої називають для себе найстрашнішими. Проте, каже чоловік, у російських військ втрат було більше.
Я відповідав за небо, за прикриття особового складу військових об'єктів. Контузія в мене була, мене якось обходить, дай Бог, стороною. По нам працював танк та 152 арта.
А це кадри зі звільненого від російських окупантів Куп'янська.
Коли ми заїжджали в місто Куп'янськ, там було багато цивільних. І коли вони почали кричати з балконів, там подоставали свої прапори, які були сховані весь час на окупації. І вони починають кричати, то аж мурашки по шкірі. Це нас дуже сильно мотивує.
Потому звільняли населені пункти на Лиманському напрямку, розповідає боєць.
З Лиману вони питалися вже відійти, коли це було 31 вересня, на початок першого, ну да, 31 вересня, тоді ці дні визволення Зарічного, і якраз Зарічне ми їх взяли в кільце.
І питались вийти з Лимана, ну, як сохранити більше свого особового складу.
Владислав наразі продовжує виконувати бойові задачі в Донецькій області. Каже, воюватиме з російськими солдатами до перемоги. Після мріє повернутися додому, до дружини, з якою взяв шлюб місяць тому. Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
На кожну операцію ходить кілька десятків інструментів.
23-річна Марія Єфименко працює операційною медсестрою у другій лікарні Полтави. Сюди приїхала із Сєвєродонецька на Луганщині.
Це накрити операційний стіл, підготувати весь інструментарій, все, що потрібно по забезпеченню, матеріал, розчини і так далі. Одягти хірурга, потім, ну, звісно, подавати інструмент.
До Полтави дівчина приїхала наприкінці березня 2022 року й одразу знайшла роботу.
Тут було оголошення і відразу якось прийшла. Мені тут взагалі подобається працювати, тому що тут більш нових операцій, як, наприклад, там гінекологія, тут по-іншому роблять, чим у нас в Сєвєродонецьку. Лапароскопічна гінекологія тут у нас була тільки відкрита. Потім мені ще подобається колектив гарний, лікарі самі допомагають. Ну, в певну міру вони суворі, але справедливі.
У Сєвєродонецькій міській лікарні операційною медсестрою Марія пропрацювала 1,5 роки, місяць із них в умовах бойових дій.
Ми працювали подобово, по дві медсестри і привозили так різних хворих, військових привозили. Да, було тяжко, потім пішки добиралися додому далеко, півгодини точно під обстрілами. Лікарі взагалі більша частина жили у лікарнях разом із своїми родинами.
Виїхати з міста наважилась лише тоді, коли ледь не потрапила під обстріл.
І мені потрібно було йти на роботу, потім нас забирала швидка від лікарні. І це якраз почалися обстріли, і прямо наді мною пролетів снаряд. Я тоді пішла у сховище і не попала на цю швидку. І потім я узнала, що чи в цей день, чи в наступний, прямо в цю швидку попав снаряд і убила водія і санітарку. Тобто це мене дуже зупинило, тому що в цій швидкій могла би бути і я.
Будь-яка операція починається і закінчується медичною сестрою, не хірургом. Хірурга одягає, роздягає медична сестра, і весь супровід операції, то, як вона проходить, то, як подаються інструменти, і то, чи все є на операції, це все залежить від сестри. Всі салфетки, весь інструментарій, вся зручність операції, чи вона пройде комфортно, чи ні, це все виключно її навики.
Загалом зараз в області працює понад 300 медиків, які вимушено переїхали на Полтавщину через повномасштабну війну, каже Юрій Курилко.
До нас медичні працівники, вони прибували з північних областей, із східних областей, там, де території попадали під окупацію.
І зараз у нас десь є з 5 областей. От, саме більше це Харків. Медичних працівників десь, чоловік 160 працює. З Донецька, там близько сотні. Ну, з інших областей також працюють.
За словами Юрія Курилка, найбільше медиків, які переїхали в наш регіон через війну, працевлаштували у Полтавській громаді. Це, зокрема, в обласній лікарні та в центрі екстреної меддопомоги. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
На цих світлинах кадри міста Бахмут за часів німецької окупації та періоду повномасштабного вторгнення росіян. Більшість фото надали представники Бахмутського краєзнавчого музею. Архівні матеріали вдалося евакуювати у 2022 році, каже Ігор Карнацький.
Те, що стосується Другої світової війни, зберігалося понад 80 років. В нашому музеї з 89-го року, з часу заснування. Деякі матеріали надійшли до нас у 90-ті роки, коли було відкрито у нас зал історії та культури єврейської громади Бахмута. На виставці ми бачимо документальні фотокадри 41-43 років. Це знімки, зроблені німецькими військовими. Це знімки, зроблені фотографами-документалістами, які фіксують руйнування і жертви вже сучасного геноциду в місті.
На виставці представлено більше сотні експонатів. Готували виставку місяць, каже одна з організаторів Роза Тапанова.
По внутрішньому колу це історія 42-го року, а по зовнішньому колу, по всім фотографіям, як це починалось в Бахмуті і чим закінчилось, повним таким знищенням міста. Ну, тобто показані роботи сучасних фотографів.
Серед експонатів, які показують геноцид Бахмута, на виставці представлені арт-інсталяції. Серед них пролиті сльози Михайла Алексєєнка.
Кожну хвилину падає капля води, і вона повністю змінює те відображення, що ти маєш, оскільки спочатку ти бачиш відображення себе, а далі ця капля, як наш сум, пролиті сльози за тими, хто загинув, вона все це змінює. Але при цьому ти, пам'ятаючи про мертвих, бачиш себе живим, тобто це і є наш зв'язок. Пам'ять про мертвих також це і є про те, що, ну, про життя.
Андрій працює фоторепортером на передовій з 2015 року. На цій експозиції представив близько 10 своїх авторських світлин, зроблених у Бахмуті у грудні 2022 року. Каже, дві з них розповідають про родину, яка жила з дітьми у підвалі.
Вони не дуже розуміли на той момент небезпеку, яка їх оточує. І діти жили у підвалі. Це було дивно бачити малих дітей посеред Бахмута, да, в підвалі. І Усвідомлювати, що потенційно вони наражають себе на небезпеку щомиті, да, тому що прилетіти могло в будь-який момент. І це було перед Різдвом. Я запитав от у цього хлопчика, у Гліба, що ти хочеш на Різдво? І хлопчик повернувся до мене і сказав: я хочу генератор. Ну, я заплакав, тому що насправді дитина на Різдво може хотіти що завгодно, але не генератор. Да? І, на щастя, волонтери після мого сюжету побачили, що вони там є, і вивезли їх. Зараз вони живуть під Києвом.
Дуже складні враження. Я б навіть сказала б, що в мене немає слів, тому що забагато емоцій від того, що побачила. От, і в мене свої спогади пов'язані з Донеччиною. От тому і ці історичні фотографії, і ті з Бахмута вже коли були окуповані Росією, ну, дуже багато викликає емоцій.
Подивитися виставку «Бахмут. Обличчя геноциду 1942/2022» можуть безкоштовно усі охочі. Працюватиме експозиція у Київському виставковому центрі «Жива пам'ять» до кінця серпня. Інна Ливанська, Дмитро Суслов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.